Ми по одній діляночці Рів'єри, е, та, яка в нас залишилась з-під волокна, ми вносили десикант, бо ще не вся картопля була посохла. Ну і от такий результат у нас получився. О, ось бачите, навіть ще е, за роботою забули волокно брати. Воно хоч тут не струхло, я надіюсь. Та, ніби ні. Завтра потрібно його змотати. Так, тут також трішки було осотом підзаросло. Ну нічого, це двохрядною копалочкою моєю буде тільки шамотіть. Тут у нас також друга репродукція була. І я думаю, що днів через п'ять ми її будемо копати вже в склад. Потім перебирати і на реалізацію. Що на насіння, що на товарну картоплю. Так, ну тут у нас також <laughs> межа була. Оп, заходимо. І тут також зарослі. Їх присушило, он хрін навіть трошки покрутило. Ну і тут, я думаю, буде копатись, нічого не потрібно. Тут лишніх маневрів робити, збивати чи ще щось. Отут ми трішки почали були копати. І на цьому торгівля наша закінчилася. Ну, потім відзніму копання. Побачимо, що в нас в рядку лежатиме. Перед тим я ще візьму лопату, викопаю два-три кущі. Побачимо, що в самому кущу є, скільки по кількості і що по вазі це в нас буде, щоб люди розуміли, яка картопля. І чи брати її для себе на посадку на наступний рік, чи не брати.